Зображено з іншого боку?
Так.
Хто там?
Україна. Україна і
Україна вишивана, так?
Виді вишиванки на кожну область. Кожну область.
Так, добре. А ми з вами рухаємось далі. Отож, можливо, для вас це незвично, але я зразу вам хочу задати домашнє завдання. Не вспів почати, вже домашнє, так? Ви опрацюєте параграф 54 і ще у вас на парті в кожного є ось такі конверти. Нельзя їх поки що розкривати, не можна. Цей конвертик ви зможете тільки відкрити, коли здобудете ключ, а ключ – це ваші знання. Спочатку нам потрібно буде ознайомитися з темою, і вже під час завершення уроку ви зможете цей конвертик відкрити. Тому ми зараз його відложуємо, а повернемось до нього згодом. Отож, сьогодні ви дізнаєтесь, що таке географічна оболонка, з'ясуєте її закономірності і ознайомитесь із колообігом речовини та енергії. Як ми вже з вами пригадали, природні комплекси, всі компоненти в ньому між собою взаємопов'язані, так? Але зміна одного компоненту призводить неминуче до зміни всього комплексу, так?
Екосистема.
І ми з вами сьогодні маємо з'ясувати, а чому ж так відбувається? Чому ж ці компоненти людина продовжує змінювати? Можливо, люди ці компоненти змінюють, а потім тим самим завдаючи собі шкоди, бо вони не знають закономірностей географічної оболонки. Якби кожна людина знала закономірності географічної оболонки, то може можна було б зменшити вплив там, поширення великих глобальних проблем. У нас зараз в океанах цілі сміттєві континенти вже утворюються, сміттєві острови цілі в океані вже зараз є. Тому ми маємо з вами в цій справі всі добре розбиратися і з'ясувати особливості географічної оболонки та її закономірності. Отож, перегляньте, будь ласка, схему. Питання. Що намагався передати автор, коли зобразив червоні стрілки на схемі?
Колобіг.
Все пов'язано.
Давайте ручку піднімати. Так.
Все пов'язано. І воно один одного колобіг робить.
Все? Так.
Кожен компонент залежить від іншого.
Так. Так, справді. Ще є версії.
Колообіг речовин.
Так.
Харчовий ланцюг.
Ще поки що тут його немає. Але дуже близько ми були. І справді, всі оболонки нашої планети, давайте їх пригадаємо, літосфера, гідросфера, атмосфера, біосфера, проникають одна в одну і взаємодіють. Спробуємо навести зв'язки. Да? Як між собою взаємодіє атмосфера і гідросфера? Хтось може навести приклад? Як між собою зараз? Матвій, почекай.
Утворюються хвилі, типу.
Це взаємодія атмосфери, да?
І
І так, вітер, так. А ще версії?
Є у атмосфері водяна пара?
Так. Що може ставатись катаклізм, виключення атмосфери в гідросфері, наприклад, шторми і так далі.
Так. А давайте до водяної пари повернемося. Є, да, водяна пара?
Вона підвищує вологість атмосфери.
Так, це ж теж пряма взаємодія. Хорошо.
Допомагає багатьом тваринам виживати.
Добренько. А можемо навести приклад взаємодії біосфери із верхнім тонким шаром літосфери ґрунту? Можемо зараз навести приклади взаємодії біосфери?
Так.
Так. Тимофій.
Вона може робити вікна. Біосфера і атмосфера.
То ми зараз говоримо про взаємодію біосфери із тоненьким шаром літосфери ґрунтом.
В цій тонкому шару літосфери є багато живих організмів.
Вони там мешкають, рослини звідти беруть поживні речовини. А як потрапляють ці поживні речовини в ґрунт? Як формується гумус?
Перегнивають рештки тварин або рослин.
І відбувається ось така взаємодія. Так, добре, рухаємось далі. Отож, оболонка, в межах якої проникають одна в одну і взаємодіють верхні шари літосфери, нижні шари атмосфери, уся гідросфера і біосфера називається географічною. Ви б до цього вчили кожну оболонку окремо. А тепер всі вони взаємопов'язані між собою і формують єдину оболонку географічну. Географічна оболонка – це ще й об'єкт вивчення фізичної географії. Так. Межі географічної оболонки нагадують межі біосфери. Верхня межа проходить на висоті 350 км, 30-50 км, а нижня в літосфері на глибині 5 км. І ось такий її виходить товщина. Тобто вона виходить зовсім тоненька, 55 км, так? Так. Тож, наступний наш етап роботи. Маємо з вами попрацювати в групах. Але ми будемо працювати не в групах, а в парах. Удвох, так? В чому перевага роботи в парах? Ви можете радитися із своїм товаришем, приймати рішення, але робота буде обмежена у часі. Почекайте. Так, що вам потрібно буде зробити? Спочатку потрібно в вашому підручнику відкрити сторінку 221, 221, 221.
Так. Перед вами таблиця 9, бачите? Назва закономірності географічної оболонки. Що вам потрібно зробити? У вас на робочому аркуші написані три закономірності: цілісність, ритмічність і зональність. Вам потрібно, користуючись цією таблицею, занотувати сутність цілісності, ритмічності і зональності, те, що, на вашу думку, є головним. Третя колонка – приклад прояву. Приклад прояву ви лише читаєте, адже далі ми з вами будемо розглядати конкретні приклади. Тож, ваше завдання зараз занотувати до кожної закономірності її сутність. Порада від мене. Ви працюєте в парі. Ти сам, я з тобою працюю. Тому ви можете розподілити обов'язки. Один цілісність, інший зональність, а потім разом заповнюєте ритмічність. Швидше виконайте. Але час обмежений 2,5 хвилини. Вперед. Сутність. Лише написати сутність. В чому її сутність? Але ж ви тільки головне напишіть. Занотувати лише сутність. Так, а ми з тобою працюємо вдвох. Зверніть увагу, прізвище, ім'я кожен підписує, звичайно. А ми разом з тобою. Ми зараз перші впораємося. Так, а ти цілісність. Так, я зональність пишу. Зміна, а ти тут дивись. Ні, не все. Ви дивитесь, що головне. Тільки сутність. А, так. Зміна природних комплексів від екватора. Ви з собою можете радитись, звичайно. Так, хто буде готовий, той піднімає руку. Так. Так. Так, пиши, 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 пиши.
Так. Хто готовий, підніма руку. У тебе немає грошей. А чому ви всі? А, ви там вже працюєте разом? Готові, хлопці?
Так, я готова.
Так.
Я написала.
Зараз ви перші відповідаєте. Ви будете відповідати за цілісність, ви відповідаєте за ритмічність. Ви будете зараз за ритмічність. Працюєте? Так, ну що? Тимофій.
Я готова.
Так, ну що, вас хто? Ти відповідаєш?
Я за цілісність.
Володя? Так, Володя, перше, цілісність.
Зміна одного компоненту призводить до зміни інших або ж усього природнього комплексу.
Зміна одного компоненту призводить до зміни всіх інших або ж усього природного комплексу. Наскільки вразливим є природний комплекс? Лише один компонент змінити – все. Повністю весь комплекс змінився. Так, Тимофій, дівчатка за ритмічність. Дівчатка, давайте, ритмічність.
Ритмічність: природні явища повторюються через певні проміжки часу.
Повторюваність через певні проміжки часу природних явищ. Добре. І Тимофій, ви зональність?
Так.
Давай.
Зміна природних комплексів від арктичних пустель до вологих екваторних полюсів.
Це ти вже й приклад навів. А якщо конкретизувати?
Закономірна зміна природних комплексів
Від екватора до полюсів.
до полюсів.
Так, добре. Погоджуюсь з вами. Тепер наступне наше